Армії. Декілька слів про армію. Ви знаєте, що вже більше року ми як започаткували програму підтримку наших солдат, вона називається «Збережи життя солдату». Декілька слів про цю програму. Ми не зупинились в цій програмі. І з того моменту, коли я з вами зустрічався, ви пам'ятаєте, ми говорили про, це була остання зустріч, коли ми зустрічалися з президентом, говорили про п'ятдесят першу бригаду, про те, щоб повернути чесне ім'я п'ятдесят першої бригади. У мене, я лишаюсь на своїй позиції і ще раз підтверджую свої слова. Тому що восени, коли це все відбувалося, коли, пам'ятаєте, було після Дня Незалежності, коли був, була не Дебальцево, а Іловайськ, і коли були слова про те, що п'ятдесят перша бригада неправильно себе поводила, то я тоді приїхав до президента і сказав: Петро Олексійович, раді честі, ну давайте чесно скажемо, що таке п'ятдесят перша бригада Володимир Волинський? Березень місяць минулого року в п'ятдесят першій бригаді було триста солдат. Квітень місяць, перше квітня минулого року, там чотири тисячі вісімсот п'ятдесят солдат. За один місяць добрали чотири тисячі п'ятсот п'ятдесят солдат. Що це за люди? Це що, бійці? Хтось орав, хтось збирав гриби, хтось сіяв, хтось ще що-небудь робив. Люди, які ніколи не воювали. За один місяць зібрали найбільший військовий підрозділ зони АТО і відправили його в АТО. В Лисичанську були, на Савур-Могилі були, під Волновахою були, в Іловайську були, сьогодні в Дебальцево є. І можна що завгодно говорити. Тільки відповідь на це запитання дуже одна. На Волині сьогодні чи не найбільше людей загинуло, і чи не найбільше поранених. А це говорить, що вони достойно себе поводили на фронті. І ми повинні повернути звання п'ятдесят першої бригади, тому що наші хлопці там воювали і вони захищали цю державу. Я можу багато говорити, але я завжди кажу так. Тільки те, що ми сьогодні тут зустрілися і розмовляємо, це завдяки тому, що хтось під Дебальцево сьогодні, сьогодні віддає своє життя. І ми зобов'язані це зробити. Ми продовжуємо цю програму, не зупиняємось. І буквально два тижні тому ще один автомобіль передали чотирнадцятій бригаді, у нас сьогодні п'ятдесят перша називається чотирнадцята, це е, реактивний дивізіон, наші хлопці, які знаходяться в зоні Дебальцево. Не знаю, чи ви знаєте, я займався е, першим територіальним батальйоном «Волинь». Е, буквально сім місяців вони були в зоні АТО, п'ятсот п'ятдесят наших бійців з Волині. І коли ми приїхали перший раз в Дебальцево, з ними зустрічались, потім другий раз, хлопці кажуть: Ігор Миронович, ну просто не маємо сили, вже ми сім місяців тут, і ми хотіли б вийти на ротацію. Ми займалися з матерями, зустрічались в адміністрації. п'ятнадцятого грудня п'ятсот п'ятдесят наших бійців виведено з зони АТО, всі зараз на ротації, повернулись додому, слава Богу, живі і здорові.
Я таких прикладів можу наводити багато, тому що на сьогоднішній день сімдесят дев'ята аеромобільна, п'ятдесят перша бригада, перший територіальний батальйон «Світязь» – це всі ті підрозділи, де служать наші волиняни, і ми стараємось по мірі можливості допомагати. Декілька цифр з того приводу скажу. На сьогоднішній день благодійний фонд «Волинська родина» ми потратили майже сорок сім мільйонів гривень на підтримку української армії. І, як правило, це все наші волиняни. Це майже, не майже, це дві тисячі бронежилетів для п'ятдесят першої бригади, це вісімдесят тепловізорів, сорок приборів нічного бачення, двадцять п'ять дизель-генераторів, порядка п'яти автомобілів, тобто все те, що необхідно для наших солдат. Ми продовжуємо цю програму, ми не зупинимось, доки в всякому випадку буде на території України війна. Я вважаю, що це наш обов'язок. Можу тільки сказати одне, немає жодної сім'ї, якщо ми цю інформацію маємо, де б нас був поранений з нашого округу, що благодійний фонд «Волинська родина» ми не приїхали в цю сім'ю. На сьогоднішній день майже вісімнадцять мільйонів гривень ми потратили на лікування наших бійців. Але, в принципі, коли ми втручаємося в цей процес, як правило, у нас всі хлопці живі, зрозуміло, з різними пораненнями, але живі, повертаються додому. Я можу таких прикладів наводити ще дуже багато, але мені хотілося сказати, що я все-таки вважаю, що Україна повинна сьогодні зробити любі кроки для того, щоб у нас був мир. Я хочу до честі сказати президента, що президент все-таки робить любі кроки. Знаєте, як можна сказати? З однієї сторони є партія війни, а з іншої сторони є партія миру. Є політики, які піаряться на війні, а є політики, які хочуть миру. Я хочу сказати, що президент Порошенко, ми не, в нас є різні розмови з ним. І стосовно п'ятдесят першої бригади ми так сварилися, що я думав, що він мене більше ніколи не прийме. Але на сьогоднішній день я хочу сказати, що Порошенко дійсно відстоює мир і хоче зробити, щоб був мир. Якщо буде мир, ми розберемось. Але якщо буде війна, то коли гинуть люди, це дуже складно. Зрозуміло, що є політики сьогодні, які закликають до війни, і вони є в Україні, і вони є в коаліції. Але я завжди кажу так, перед тим, як закликати до війни, хоч раз поїдь туди. Одягни на себе бронежилет, стань серед хлопців, постій, і коли лупане гаубиця, подумай, що з тобою з душі робиться. А вони живуть під цими гаубицями, а не розкажеш про те, що ми маємо робити. Дуже хороший патріотизм, коли е, за півтори тисячі кілометрів в Києві з трибуни Верховної Ради про нього розказувати. І дуже непростий цей патріотизм, коли ти знаходишся в зоні Дебальцево чи під Лисичанськом, де відбувається війна. Я надіюсь все-таки, що ці події, які сьогодні відбувалися в Мінську, що все-таки Ми зможемо цей хрупкий мир зберегти і закінчимо війну. Хоча, ви бачите, другий день, я сьогодні цілий день на зустрічах, але все рівно заходжу в інтернет, стараюсь подивитися, що відбувається, і бачу, що вони не зупиняються. У мене таке враження, ну, не враження, а думка така. Діло в тому, що я читав лист, мені його показував президент, лист, коли Порошенко прислав, е, Путін прислав і сказав, ми готові зупинити, е, зробити перемир'я на нуль нуль стільки-то годин по кордонах, які будуть на ту годину. Це означає, що вони сказали, нам треба три дня, тоді вони вважали, що вони перейдуть в наступ, і з нуль нуль годин вони зайдуть до Дебальцево, вони зайдуть до Маріуполя і скажуть, ну все, тепер ми. Розумієте? Наші хлопці, зрозуміло, цього не погодяться і воюють сьогодні. І оце зараз вже перейшло, воно вже перейшло через нуль годин і вже далі продовжується, бо одні давали команду, не виконали росіяни, і сьогодні ситуація не визначена. Але хочеться все-таки вірити, що ми зможемо вистояти в цьому непростому протистоянні. Я надію, що все-таки Франція, Німеччина, Сполучені Штати, країни, які сьогодні є фундаментальними в світі, нас не лишать сам на сам із цією проблемою. Тому що ви розумієте, що Бісмарк, тут є вчителі, напевно, Бісмарк казав колись, ніколи не воюйте з Росією. Ми, напевно, чи не єдина країна, яка чесно, відверто, сама, сам на сам визвалась воювати з Росією. Бо ми воюємо за свою територію і доказуємо своє право на вибір, де ми хочемо жити і як ми хочемо жити.